Представлення можливостей Google сайтів. Перше, що ви бачите на екрані, це, а вже ж, основна адреса, за якою будь-який власник облікового запису Google зможе е, знайти власні сайти, створити, долучитися у співавторстві і, е, відповідно, е, з ними працювати. Отже, як цей інструмент Google Сайти ми можемо відкрити? Взагалі ми говоримо про те, що обліковий запис Google для нас – це адреса електронної скриньки або на Gmail для персонального облікового запису, або на домені закладу, якщо у вашому закладі освіти розгорнута система Google Workspace for Education. І в такому випадку, після того, як ви здійснили вхід в свій обліковий запис, і це ви бачите чітко через правий верхній кут, тут є фото профілю, ви бачите свою адресу, під якою ви використовуєте можливості Google інструментів. Саме тут ми шукаємо кнопку дев'ять кіл праворуч угорі, і в разі, якщо така кнопка є, ви знайдете його у переліку додатків. Назва, відповідно, сайт. Якщо ж такої адреси немає, от я зараз на неї натискаю, то ви можете самостійно написати в адресному рядку ось ці символи, які я вам зараз вивела на екран. Тобто sites крапка google крапка com, і ви гарантовано потрапите на таку сторінку, де під обліковий запис Google зберігаються наявні сайти, і, а вже ж, відображаються всі, до співавторства, в яких ви були долучені. Саме на цій сторінці це вибрані файли, які фізично зберігаються на Google диску. Пам'ятаєте, це важливе зауваження, що будь-які файли, які зберігаються у вашому обліковому записі, вони на диску, а, а такі персоналізовані вибрані кабінети, які називаються документи, таблиці, презентації, форми і сайти, це, а вже ж, унікальні а, сторінки, де фізичні файли, які є на Google диску, сюди вибрані за умовою фільтру. Тобто тут ви побачите лише сайт. Приверніть увагу, що а, ви можете їх переглядати за а, такими параметрами, належать будь-кому, а, тобто тут і ви автор, власник, і а, різні співавтори. Е, і відповідно, належать мені, не належать мені, і головне, що для зручності пошуку і перегляду я привертаю вашу увагу до кнопки, яка знаходиться праворуч угорі. Якщо я зараз повернуся до масштабу сто відсотків, то виглядати ця кнопка буде, а вже ж у зменшеному вигляді, але подивіться, дуже важливо праворуч угорі розуміти, що є кнопка «Режим таблиці», і тоді свої сайти ви можете бачити у режимі попереднього перегляду з малюнками, стартовими сторіночками, ось так, щоб це було зручно. Просто перегляд у вигляді списку файлів і режим таблиці, де ми бачимо їх ось в такому яскравому вигляді з попереднім переглядом. Це основний ресурс, інструмент Google сайтів, який зберігає всі файли, з якими ви працюєте. А вже ж в інтерфейсі такої вибраної сторінки є, як ви вже привернули увагу, пошук. Тобто ви можете шукати якісь файли, ім'я яких вам відомо. Наприклад, я можу знайти сайт Академія цифрового розвитку і буду бачити сайт. Будь ласка, увага, перший раз ми спостерігаємо на сайт як окремий файл, відкритий в режимі конструктора. Режим конструктора – це одна єдина онлайн-сторінка, де угорі ви бачите ліворуч ім'я файлу, так як він зберігається на Google диску. Також угорі у вас наявна панель інструментів, де є кнопки, я зараз їх збільшу, приверніть до них увагу, відмінити, повторити, попередній перегляд, посилання, співавторство, основні налаштування та більше, і кнопка «Опублікувати». Ну і а вже ж найяскравішим а, в, у конструкторі є елемент бічної панелі, де є три вкладки. Всі об'єкти, які ми можемо вставити, перелік сторінок, які використовуються, і налаштування зовнішнього вигляду з основними темами. А якщо ми говоримо про переваги використання Google сайтів, а вже ж найяскравіше це те, що коли ви створюєте свій Google сайт за допомогою комп'ютера, він ідеально буде відкриватися на будь-яких пристроях. Це може бути планшет, це може бути мобільний пристрій, і така адаптація буде відбуватися без втручання власника. Тобто це автоматизований процес, який надає ось такі величезні переваги. Що стосується обробки і наповнення сайту інформації, а вже ж кнопка «Людина з плюсом» повідомляє про те, що один файл зберігається на диску, а редагувати і наповнювати інформацію його можуть багато різних різних користувачів, адреси яких відповідно додаються із відповідними налаштуваннями. Приверніть увагу, кнопка із шестернею дозволяє налаштувати зовнішній вигляд, як то розміщення панелі навігації збоку або вгорі, зображення бренду, якщо у вас є логотип закладу освіти, ви можете помістити до вашого сайту, визначити, як налаштовуються інструменти перегляду, інформація, прив'язка і, а вже ж найактуальніше питання, яке постійно нам задають під час тренінгів, чи можна до Google сайту прикріпити зовнішнє доменне ім'я, а вже ж так, все це ви знайдете в налаштуваннях, придбайте собі домен і прикріпіть за потреби, щоб це була унікальна адреса. Це перше знайомство із зовнішнім виглядом нашого сайту. Ну, а тепер важливі аспекти, що ми маємо розглянути при огляді самої теми Google сайти із динамічним простором. Фізично вони зберігаються за адресою sites google крапка com і е, ви е, їх розглядаєте як файли на Google Диску. Враховуючи, що наша сесія е, передбачена для розповіді саме в освітній галузі, то друга кнопка, яку ми з вами разом бачимо, вона містить посилання до офіційної сторінки педагогічного центру Google for Education і офіційного окремого довідника від такого міжнародного педагогічного центру, який має назву «Довідник по сайтам на edu google крапка com», тобто на платформі Всесвітнього педагогічного центру. Натисніть, будь ласка, разом зі мною на цю синю кнопку Google for Education, яка знаходиться вгорі, і разом зі мною ви потрапите на сторінку, джерело якої є, а вже ж англійською мовою, та е, ви чудово знаєте, що веб-перекладач Google Chrome, як і всі інші, має і містить налаштування для автоматичного перекладу українською. Ви можете спробувати права кнопка миші перекласти українською мовою і вже зможете легко зорієнтуватись із таким офіційним довідником, порадами, міні-відео та інструкціями. Що ми тут бачимо? Заголовок із логотипом інструмента Google Сайти, а тоді добірка інтерактивних швидких відео, які тривають а, до однієї хвилини, із навігацією а, по одній згори донизу, так, щоб розібратися, що є сайти, як отримати доступ, як створити, додати вміст, дизайн або як виконати публікацію. Обирайте цікаву для вас тему, вмикайте відповідно програвач, і ви зможете побачити приклади сайтів саме для освіти, з якими ви зможете працювати як зразкам, в, в якості зразків для вашої діяльності. Таким довідничком дуже легко користуватися, тому я продовжую прокручувати сторінку згори донизу і е, хочу акцентувати увагу на вітальні е, вчителів. Саме тут ви знайдете поради та підказки від інших вчителів у всьому світі, які е, рекомендують е, різні практикуми щодо того, як працювати із інструментом сайтів. У вас є декілька відео, а найактуальнішими є уроки та ресурси. Їх достатньо для вашого використання, і ви бачите, що це гід, в якому є інформація, як користуватись Google сайтами. Для кожної з таких карток вам достатньо натиснути в правому нижньому куті кнопку зі стрілкою, і ви потрапите до відповідної сторінки. Окремо вибірка довідки з Google сайтів, як створити, порівняти, додати вміст, оновлення і багато інших рекомендацій. Наступна сторінка, як почати працювати з Google сайтами, ви бачите позначка пі ді еф-файл, проте найактуальніша сторінка у тому, що це посібник офіційний від розробників, де ви будете бачити самі інструктивні алгоритми з правильними описами та деталізацією пунктів, які варто використати для тої чи іншої діяльності. Окремо розділ в навчальному курсі, який передбачає підготовку до сертифікаційного іспиту рівня один, це курс із назвою «Фундаментальна підготовка», і відповідний розділ, ми з вами його відкриємо через іншу сторіночку, для того, щоб з ним можна було бачити, як використовувати ті чи інші можливості. Взагалі, ми будемо розглядати різні рекомендації, які представлені у курсах підвищення кваліфікації та фундаментальна підготовка. Єдина особливість, що це сторінки англійською мовою, але в перекладі вони є доступними. І сьогодні ми з вами розглянемо декілька прикладів, які дозволять будь-якому вчителеві, викладачеві систематизувати інформацію або для власного класу, або для професійної діяльності, для того, щоб ділитися з іншими користувачами своїми планами, результатами, діяльністю, як додавати на сайт документи, презентації, відео. І, а вже ж ми сьогодні спробуємо це втілити в життя для того, щоб у нас все це відбулося якнайкраще. Отже, ось такою є унікальна сторінка довідника на Google for Education, як працювати із сайтами для вашої діяльності. Я почула декілька звукових сигналів, маю повернутися для того, щоб Дозволити нашу діяльність і а, продовжую теоретичні основи роботи із Google сайтом. Ви бачите на екрані зараз е, два найважливіші посилання, які е, є офіційними підручниками. От саме так їх і сприймайте е, від е, компанії, від е, програми Google for Education. В першу чергу це офіційний довідковий центр українською мовою. Якщо ви натиснете на кнопку Google Сайти «Довідка», то система перенаправить вас до ось такої сторінки, де ви будете бачити вміст саме українською мовою із стандартною побудовою. А саме, угорі поле, де а, ви зможете поставити будь-яке запитання, наприклад, публікація е, сайту. І натискаємо клавішу Enter. Так зручно знайти відповідь на будь-яке ваше питання, адже вбудований пошук за цим довідковим центром надасть вам повний перелік статей, де ви зможете розібратися із ситуаціями, які потребують вашої уваги. В разі ж, якщо ви просто досліджуєте таку інформацію, то скористайтесь систематизованим показчиком, де від кожного розділу ви отримуєте додатковий перелік пунктів, пунктів, які розглядаються, і, а вже ж, перелік статей, як створювати, редагувати, опрацьовувати матеріали аналітики і, а вже ж, довідкові додаткові сервіси, які також стануть у пригоді при роботі з Google сайтами. Шановні учасники сьогоднішнього тренінгу, будь ласка, запам'ятайте, що в Google інструментах важливо використовувати саме офіційні довідкові центри для того, щоб не витрачати дарма час на статті від якихось людей, які висловлюють власну думку, бачення чи використання того чи іншого інструмента. Ваш перший початковий крок – це є офіційний довідковий центр. Саме там будуть відповіді актуальними для вас. І а, покроковий алгоритм, який містить візуалізовані фрагменти із скріншотами е, зовнішнього вигляду сайтів, це спеціальний навчальний центр Google Workspace. Якщо ви натиснете на кнопку «Створіть свій перший сайт», то ви потрапите на, а вже ж, ресурс англійської мови, про що і свідчила примітка а, у нашій сторіночці. Та тут подивіться, яка зручна навігація. Створіть свій перший сайт і а, як ми будемо використовувати наш конструктор.
Перший крок для того, щоб створити сайт, у нас є один варіант або на домашній сторінці Google сайтів, тобто так як ми з вами це передбачали, це адреса sites google крапка com, ви натискаєте кнопку плюс і далі створюєте сайт. Ми сьогодні під час практикуму це використаємо. Або пам'ятайте, що враховуючи, що сайти – це є файли на Google диску, то відкривши власний Google диск, ви можете також скористатися кнопкою «Плюс створити», яка знаходиться в лівому верхньому куті, і в розділі «Більше» обрати для створення саме Google сайт. Тобто є два способи, два способи, як це можна створити. А вже як тільки ви а, обираєте свій сайт, то а, ви маєте а, безпосередньо шаблон конструктора сайтів. Про нього і про режими роботи із сайтами я б хотіла говорити трішки детальніше. А на цій сторінці, яку я щойно представила, крім наших двох основних офіційних ресурсів, ви бачите дві світлини, які я розташувала поруч. Тобто це режим конструктора до сайту портфоліо, який ми з вами сьогодні разом спробуємо е, налаштувати, і режим перегляду. Нам треба чітко розуміти, що файл фізично на вашому диску є один, проте його змінюємо ми у вигляді, який має назву конструктор, і в конструкторі ми авжеж завжди бачимо панель інструментів вгорі і ось цю праву вертикальну панель, де є вкладки «Вставити сторінки та теми». Ось це називається режим конструктор. До конструктора мають доступ лише власники та співавтори, яких ви запрошуєте за посиланням через кнопку «Надати доступ». Тобто ось тут ви запрошуєте людину разом з вами працювати, і вона тоді зможе допомогти вам у наповненні, або ви будете домовлятися. Коли переглядається або передається сайт назовні, то в ньому у режимі перегляду, дивіться, той самий сайт, але у ньому немає правої бічної панелі, у ньому використовується лише зовнішня адреса, яку власник сформує, придумає на початку публікації сайту самостійно, і от саме цю адресу можна копіювати і передавати учням, батькам, педагогічній спільноті, тобто ділитися в мережі інтернет. Але ця адреса має унікальну будову. Вона складається із трьох частин. Перша у всіх стала сайт google крапка com, далі або View, якщо це у вас персональний обліковий запис на Gmail, якщо це обліковий запис на домені, то замість оцієї частинки View буде домен закладу освіти. А ось частинка, яку ви бачите наступною, давайте я зараз отак зроблю, щоб вам не заважала та сторінка. А ось крайня частина, комбінація символів, її придумує власник сайту самостійно. Тобто він в довільному порядку використовує англійські символи та цифри без розділових знаків, і ось це придумує власник сайту самостійно, а частинка ліворуч вона є сталою. Ще раз зауважу, є режим конструктора, його може відкрити або бачити лише власник сайту або співкористувач, якому наданий такий доступ. Якщо ж ви передаєте назовні або переглядаєте свій сайт, то доступ за спеціально сформованою адресою, яка і передається назовні. Отже, перший підсумок нашої теоретичної частини в тому, що наші сайти фізично зберігаються на диску, ви їх зможете в загальному переліку знайти і завжди відкрити на сторінці сайт google крапка ком. І пам'ятайте, що кожен файл Google сайту ми переглядаємо і як автори-власники будемо бачити у двох різних виглядах. Власник в режимі конструктора або в режимі перегляду як зовнішній користувач, який просто його переглядає. Ось це була е, наша теоретична е, частина і приклади сайтів, які б я хотіла сьогодні представити е, для вашої діяльності. Я спеціально їх підготувала для того, щоб нам легко було орієнтуватися. Сьогодні ми будемо вести розмову. Для освіти викладач може створити онлайн-портфоліо. Тобто у вас є різні види діяльності, атестація, сертифікати, результативність, методична робота, досягнення, публікації. І а вже ж просто в Google документі зберігати це, можливо, незручно, особливо якщо діяльність є потужною і широко представленою. Тому, як рекомендація, можна оформити власне персональне портфоліо, де представити інформацію про вчителя, підвищення кваліфікації, якісь досягнення, які напрямки опрацьовуються, те, що ви бажаєте винести назовні, вже ж контактну інформацію, в разі, якщо ви цього потребуєте. Отже, сайт може вам допомогти у публікації онлайн-звіту про діяльність викладача. Такий Google сайт, а вже ж можна використати для закладу освіти. У вас на екранах приклад Гетьманського ліцею, де стандартна структура, про нас, структура, нормативна база, співробітництво і багато стандартних розділів, які ми завжди використовуємо.
Для будь-якого супроводу, проєктної діяльності, творчого об'єднання, методичного, класного керівництва ви можете використати сайт, де об'єднати чи довідкові матеріали, чи події з життя класу. І приклад може бути таким. Якщо це якийсь довідник чи огляд можливостей для батьків, то а, інформація, як подати заявку, як активувати на домені обліковий запис, можете додати навчальні відео, перегляд, описати систему Workspace, щоб а, батьки і учні орієнтувалися, що в закладі підключена така унікальна система, е, які можливості дає Google Class, Google Meet, і вже ж можливості завантажувати різні об'єкти. Є у вас унікальні рішення, наприклад, використання щоденник класу, все це легко узагальнити через такі сторінки і вже надати для зовнішнього доступу і роботи в професійній діяльності і описом можливостей закладу. Внутрішня інформація. Сайт може бути закритий і його можна бачити лише в домені, як то рішення для електронного журналу чи щоденнику, тобто відкривається Google сайт, який об'єднує в собі якісь кнопки, які переходять на окремі сторінки навчальних дисциплін, і, а вже ж кожна із таких сторінок відкриває вже за посиланням рішення в Google таблиці. Я маю закрити конфіденційну інформацію, тому я тільки частинку із сайтом. Сайт ви можете використати в якості віртуальної учительської, де вбудувати до таких сторінок або Google документи, плани роботи, таблиці для підсумків, якісь кнопки, переходи з інструкціями, рекомендаціями тощо. А також сайт, Google сайт, дуже класно використати для формування розкладу, адже в Google календарі можна робити зовнішні посилання на розклади тих чи інших, відповідно, класів, студій, гуртків, занять. І як тільки ми натискаємо на якийсь із елементів, ми бачимо в Google сайт вбудований Google календар, який можна в інтерактивному вигляді переглядати, спостерігати, опрацьовувати тощо. І, а вже ж, ще одне рішення, яке ми можемо з вами подивитись і сьогодні розглянемо також, це можливості для учнів проєктні роботи або підсумки за темою впродовж вивчення, оформити також у вигляді власних портфоліо, підсумкових робіт тощо. І, ба більше, такі посилання на власні портфоліо ваші учні зможуть додати в Google Class для того, щоб вчитель зміг в одному місці зібрати такі посилання на відповідні роботи і далі вже з ними працювати і перекладати. В такому випадку діти можуть оформлювати свої висновки вивчення якоїсь теми. А вже ж приклад, який пов'язаний з цифровим простором, штучний інтелект – це дитяча робота, де дитина вбудувала навчальне відео, яке можна відтворювати безпосередньо з такого сайту, тобто його можна переглядати. Далі карусель зображень, де можна вибрати фотографії актуальних робіт і між ними безпосередньо вже перемикатись для того, щоб вони інтерактивно в Google сайті прокручувались. Спеціальні елементи, які можуть згортатись, розгортатись, а вже ж я вам показую можливості Google сайтів і багато інших можливостей для систематизації. Наприклад, теоретична інформація, вивчаєте правило, можливості і алгоритми розв'язків задач, якісь схеми, інтерактивні блоки, все це можна узагальнити, систематизувати для будь-якого рішення, вигляду і навіть вбудувати, приверніть увагу, до сайту інтелект-карти із зовнішніми посиланнями, ресурсами. Файли у форматі пі ді еф для того, щоб вони прокручувались безпосередньо через сайт. Все це доступно, все це реально можна реалізувати, а які для цього використовуватимемо способи, а вже ж ми з вами розглянемо у нашому практикумі.